Соняшник Гаярд – це середньоранній український гібрид із вегетаційним періодом 109 днів, створений для класичної технології вирощування, забезпечує стабільний врожай до 5 тонн з гектара та має високий вміст олії до 50%. Цей гібрид відзначається високою стійкістю до посухи та стресових умов, що робить його ідеальним для вирощування в регіонах лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду соняшника Гаярд. Група стиглості – середньоранній – 109 днів. Потенціал врожайності – 50 центнерів з гектара. Вміст олії – 50%. Переваги гібриду соняшника Гаярд. Висока стійкість до вовчка. Цей гібрид стійкий до 6 рас вовчка від А до Ф, що дозволяє вирощувати його навіть на полях із сильною зараженістю. Толерантність до посухи. Гібрид добре підходить для регіонів із недостатнім зволоженням та витримує тривалі періоди без дощів. Стійкість до хвороб. Гаярд демонструє толерантність до таких захворювань, як несправжня борошниста роса, вертициліоз та склеротиніоз стебла і кошика. Висока олійність, вміст олії до 50% підвищує рентабельність вирощування цього гібриду для олійної промисловості. Соняшник Гаярд – надійний вибір для стабільного врожаю та високоякісного насіння навіть у складних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.